Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла до магазина «Призма». До магазина «Призма» я прийшла. А ну що це за чашечки? А, чашечки з муміками, але вони ж пластикові. Ну, ціна така, бачите. Ну, за 15 можна купити. О, дивіться, яке ситечко з муміком. Туди чайку насипав, укинув у чайничок, і воно заварилося. Трошечки вам так покажу, бо в мене не так багато часу. 1,5 години мені треба на цей квіток повернутися, а мені треба ще їхати у наш торговельний центр. Бо я не знаю, ну так я туди поїду, щоб прогулятися. Так мені треба доїхати. От. А тоді вже назад зі свого торговельного центру Скансі я вже піду пішечки. А тут отак от я походжу. Я давно не була в Призмі, дуже давно. От, зараз ось пользуються тим успіхом, так сказати. Или, вон, бачите, люди троянди вибирають, отак по одній троянді. Ото, это, це для школярів. Сьогодні останній день у нас у школі. Євро 99. Отака одна троянда, євро 99, бачите? І люди вибирають їх. От. Мені не треба, в мене нема школярів. <laughs> Мої школяри вже давним-давно все позакінчили. Ось бебі кавунчики 2,19. З Наточкою вчора балакала, казала, євро 49 у них бебіки і євро 99 оті здорові кавуни. От. Помідорчики, ось бананчики ті, що можна взяти. От я тут візьму собі два бананчика. Багато не мало, а два бананчика завжди можна взяти. От. Виноград. Я його не буду брати, він дорогий дуже. От. Апельсини теж не буду. А ну що тут молодої картоплі немає? Може, молода картопля? А ні, це обична картопля по 75 центів. От, мені треба молодої. Але я собі зварила старенької картопельки сьогодні на обід. Що тут у нас? По 99 центів, те, що мені зовсім нічого не треба. Ось помідори фінські по євро 99. От не знаю, чи будуть вони дешевші там у Скансі в мене, то треба хоч парочку взяти.
помідорчиків, а тоді. Хоча в мене є оті маленькі, ні, не буду брати. У мене є маленькі, треба їх їсти, бо вони пропадуть. Маленькі отакі ото в коробочці, ті, що мені давали. Отакі ото маленькі, бачите, ті, що мені давали у церкві. О, огірки, бачите, яка ціна. О, огірки. Але там така шкуринка туга. Треба щищати шкуринку. То так. Щас подивимося, що тут ще є. Мені треба родзинки. Я ніяк не куплю собі родзинки. Оце 2,49 отаке. Воно смачне, хороше. Але я його купувати не буду. Хліб у мене є. От, де мені подивитися родзинки? Родзинки, родзинки. Так, покажу вам. Родзинки. Ну, може, я зайду родзинки, подивлюся в Лідлі. Не подивлюся, а куплю таки у Лідлі, якщо тут не знайду. Оце пончики, шмончики, мені таке нічого не треба. Булочки, пончики, шмончики не буду я такого купляти. Ось тортики по знижкам на 30, рулетики. Ось тут, бачите, це ж для школярів. О, поркана я не люблю, це з того. Цей люблю, а цей люблю такий. А поркана це морковне, я його не люблю, мені не нравиться. Так, що мені тут треба купити? Творожку треба купити, да? Да. Творожку купити. Зараз подивлюся, де тут творожку купити. Так, слухайте, мені треба вдіти очки дорогі, бо я в цих очках нічого й не бачу. Зараз я візьму другі очки, подивлюся. От. І куплю собі творожок, бо я ж дивлюся, скільки воно за кіло коштує. Так, оце по 89, це 3,56 за кіло. А це по 69, 2,76 за кіло. Оце візьму такі собі дві пачки творожку. Ось дві пачки. По 25 шосте в мене сметанка є. Отак взяла. Так, давайте далі. Очки тут. Давайте далі. А що далі? Молока я беру там у себе. Воно хороше, по 99 красне. Я там його беру. Так, у м'ясо ми й не підемо. Воно мені не треба м'ясо. Тут по знижкам нема нічого. Ну, Таке можна взяти молочко. Але ні, не буду. Я там у себе краще візьму. Отаке червоне, тут євро 35, а я там беру по 99. А, я хотіла сиру. Я хотіла сиру. А ну що це за сир такий? Що це? 3,99. А скільки він за кіло? А ну, зараз подивлюся. 280 грам. Сир той 3,99. А за кіло 14,25. Ні, я не буду такий брати, це дуже дорого. 14,25. Є такий, що такий розфасований, а він ось 3,99. Це 17,35 за кіло. Це хороший сир. Але теж дорогий, теж не буду. Так, а ну давайте у цей сирний ряд поїдемо з вами, да? У мене є тертий сир, у мене ж є ото такі кутики солоненькі, але не хочу такого. Хочу хорошого сиру. Зараз подивлюся такого, щоб невелику пачку. Якщо що, тоді в Лідлі куплю отой, як він називається, плавлений. Я його теж хорошо їм, він мені нравиться. Так, крашанки по чому? Подивитись, по чому крашанки. От. Євро 89. Це оці. Оці. А ні, тут багато, ні. Ні, не такі. То, може, крашанки теж там куплю, щоб я не тягала від сіля крашанки. От екстра 2,65, 15 штук, але це мені багато, не хочу я. Так, а ну давайте отут сирок дивитися з вами. Сирок. Ну і так же, щоб вже ж невеликий той упаковка. Кіла ж мені не треба. Зараз я опять удіну очки другі. Ну, кіло мені не треба, на що мені кіло? Їстиму, їстиму і надоїсть уже їсти. І надоїсть їсти. От. Це 13, це 19 за кіло, це 11 за кіло, 11, 19. Ой, і сири подорожчали.
Коротше, все подорожчало. Ну, ось 9,19. Ну, ви ж розумієте, що мені скільки не треба. Оце євро 79, то 11,99 за кіло. О, ось 9,45. О, 8,23. Оце я його і візьму. Скільки тут? 400 грам. Тільки другу пачку візьму, ця не понравилася. 8,23 за кіло. Ось воно. 3,29. Оце я його візьму. Оце я візьму такого сирка, собі поклала. Ну, йдемте далі. Крашанки тут не буду брати. Так, рибу йдемте дивитися. Мені треба риби. На що мені риба, да? Ну тут той, хто знає, той знає на що. А той, хто не знає, то йому й знати не треба. А так, ми зараз зайдемо у смачненькі йогурти. У смачненькі йогурти, може, я смачненького собі щось куплю. Угу, тут по 37, ці я не люблю. Та ні, вони не погані. То в мене був йогурт, то той обезжирений, я його вилила. Не захотіла. Не захотіла, він такий ніякий. Вилила і пачку сьогодні викинула. Все. Нема. Пішов на смітник. Так, що тут у нас? Що тут у нас, дівчата, хлопчики? Ось. Нема такого нічого. По знижкам нема зовсім нічого. Ну, да, тому що Призма магазин такий, що тут все розбирають. Тут людей багато сюди приходить, приїжджає, та парковка безкоштовна. І того приїжджають і розбирають, і все. Так що я і тут нічого не куплю. От, нічого не куплю. От, так що поїду далі. Поїду далі. Отаке я люблю. Оце собі одне таке візьму. 47 центів, бачите, отаке ванільне. Шоколадне не люблю, дуже солодке, а ванільне оце мені те, що якраз те, що мені треба. Ну так, поласиться. Поласить себе трошечки. Я вам не можу сказати, що я прям так, така ласунка. Ні. Але інколи хочеться чогось покуштувати, такого покуштувати. Ось.
Ідемо далі. А де ж рибний ряд? Ладно, зараз будемо шукати рибного ряду. Це тут сосиски, тут ковбаски, в мене є, не треба мені. От, мені треба хороша копчена риба. Холодного копчення. Зараз я пошукаю. Тутечки немає. Тутечки немає. Значить, підемо десь вона у другому ряді. У другому ряді. Ага, отут оселедці, отут, значить, і рибка. Ось всі купляють оці квіти. Всі купляють квіти. Так, мені треба здорові рибки. Ну, це по 30%, але це ж свіжа риба, мені така вона ж не треба. А ту, що мені треба, немає. Оце ще такого не було. Щоб її не було. Оце такого не було, щоб її не було. Ладно, дівчатка, давайте я прервуся, а тоді вже я буду, як у своєму буду сіті-маркеті, там ще поснімаю. Давайте, пока-пока. Ось подивіться ціни на рибу. Здорові, здорові ціни на рибу. Пока-пока. Па-па.